Всім привіт! Ну що, повертаємося до активних наших розмов. Трошки життя має інші плани. Е, і тому систематичністю останні періоди було проблемно, але будемо потроху розкачуватися і піднімати важливі теми, які <laughs> піднімаються і без нас, але ми мусимо їх спостерігати і якимось чином оцінювати адекватно до теперішньої ситуації. І невеликим секретом, що топ-темою минулих днів є резонансне, як можна назвати, скандальне голосування законопроекту стосовно змін до Кримінально-процесуального кодексу в українському парламенті, яке не завершилося фактично, оскільки призначене в четвер тридцять першого серпня нове голосування, яке це, ці зміни фактично скасовує в частині змін повноважень і підпорядкованості антикорупційних органів. І в контексті, власне, того, що відбулося, знову почалися розмови в медіапросторі про кризу парламентаризму і про е, питання виборів. І, як і, в принципі, раніше, теж все вперлося в публічній дискусії про те, що не на часі, це роз'єднує, це технічно неможливо. І, власне, сьогодні я би хотів би з вами поспілкуватися на тему, як ті чи інші країни е, вирішували питання виборів у е, тяжкий для них час, в тому числі під час активних бойових дій, які відбувалися на території їхньої е, держави. І ці країни можна поділити фактично на два блоки: ті, що вважали, що вибори не на часі, і їх відсували, скажімо так, в часі активних бойових дій, і ті, які їх проводили фактично під час активних бойових дій, <coughs> прямо під час масових обстрілів, наступів, контрнаступів і інших речей. І почнемо ми по хронології з середини дев'ятнадцятого століття. Це вибори під час громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, де під час фактично та загрози великої поразки армій Півночі перед арміями Півдня проводилися вибори, на яких брав участь з одного боку кандидат від республіканців і частини тоді демократів Авраам Лінкольн, кандидат від демократичної партії Джордж Маклеллан, який вів свою виборчу кампанію на засадах необхідності мирних перемовин з представниками Півдня. І на той момент в процесі активних бойових дій поставало питання, як організувати ці честі вибори, як забезпечити участь військовослужбовців у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в голосуванні за президента країни. І технічно це було вирішено. дев'ятнадцять з двадцяти п'яти штатів тодішніх прийняли законодавство, яке дозволяло дистанційне голосування військовослужбовцям. І фактично військовослужбовці брали участь у тодішніх виборах трьома різними способами. Спосіб перший – це так зване проксі-голосування, тоді, коли вони е, голосували бюлетень в військовій частині, запечатували його в конверт і в певному формулярі визначали, хто саме від їхнього імені, тобто доручали іншій людині, там, чи близькому родичу, чи колезі, чи просто будь-якому іншому громадянину, аби цю, в цю скриньку кинути цей конверт з голосом військового. Це було менш поширено, більш поширеною практикою була практика мобільних виборчих дільниць, коли фактично в військових частинах, на прифронтових територіях і навіть на лінії фронту утворювалися зі складу офіцерів виборчі дільниці, які організовували голосування прямо, прямо на гарячих ділянках фронту. І це був більш поширений варіант. Ну і третій варіант, особливо в тих штатах, де на той момент демократична партія, яка була на засадах там миру з півднем, не дала прийняти законодавство, яке дозволяло дистанційно голосувати людям, то просто військові там тою чи іншою мірою, хто міг, забезпечували собі короткочасну відпустку для того, щоб проголосувати на виборах. І таким чином вісімдесят відсотків фактично військових проголосувало за Лінкольна. Лінкольн е- набрав максимальну кількість, тобто ну, дві третини голосів виборщиків на той момент і виграв феєрично вибори шістдесят четвертого року. І фактично Америка на той момент проголосувала за продовження війни. Якщо ми говоримо про південні, північні, перепрошую, Штати Америки. І це приклад, коли вибори були на часі. <clears throat> Приклад виборів не на часі. Британія зразка сорокового, сорок п'ятого років. Оскільки в тридцять п'ятому році відбувалися останні парламент, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році відбувалися останні парламентські вибори в Великій Британії, на якій е, перемогли консерватори на, на той момент. Е, і, е, відповідно, в сороковому році, на моменті переламу, коли почалася повномасштабна війна в Європі, британський парламент в особі всіх і опозиції, і більшості прийняв рішення про те, що вибори дійсно не на часі, вони роз'єднують, вони роз'єднують країну, і кожного року парламент В особі як і лейбористської партії, яка мала на той момент меншість, але меншість потужну, так і консерватори, вони голосували кожного року про продовження повноважень парламенту, і це так званий цей акт єдності британського народу. І так тривало до сорок п'ятого року, коли до закінчення масштабних бойових дій в Німеччині, але тим не менше, станом на сорок п'ятий декількамільйонний військовий контингент армії Великої Британії на різних колоніях, на різних, в тому числі, тимчасово окупованих територіях, він потребував теж участі в виборах. І аналогічно на той момент найпопулярнішою формою їхнього голосування, їхньої залученості було голосування через пошту, коли військові через пошту, запечатуючи конверт, передавали його в фактично острівну Велику Британію для врахування загальної кількості голосів. І фактично по всьому світу пошта спрацювала Велика, Великої Британії настільки потужно, що забезпечила участь в голосуванні фактично більшості військовослужбовців, які на той момент ще не демобілізувалися і знаходилися дуже далеко від Лондона і острівної всієї Британії. Тому, але вибори одразу, та, після завершення повномасштабних якихось дій були проведені, і переможець тоді був не, не той, хто <laughs> війну виграв, будучи прем'єр-міністром Великобританії в воєнний час. Третій приклад теж, коли нація вважає, що вибори не на часі, це Ізраїль. Оскільки Ізраїль у різні періоди арабо-ізраїльських війн і інтифад з Палестиною завжди відкладав вибори на час, коли активні бойові дії зупиняться або принаймні будуть заморожені. Проблема в тому, що, в принципі, ці часи, ну, не, майже ніколи не, не, не перевершували річний, півторарічний термін, тому це там не, не завдавало якихось великих проблем в демократичних засадах Ізраїлю. А, а от четвертий цікавий приклад, історичний, він найбільш свіжий, це Хорватія зразка дев'яносто другого року, де е, вже рік фактично йде активні бойова дії, бойові дії з підрозділами Югославської народної армії і місцевими сербськими сепаратистами, які фактично разом зайняли тридцять відсотків країни, і де була гостра потреба провести вибори, оскільки це були перші фактично вибори в проголошеній незалежній Хорватії, <clears throat> де влада потребувала легітимації в очах міжнародної спільноти.
І аналогічно, на той момент, оскільки ці вибори були потрібні для суспільства і для легітимації Хорватії, хоча в дев'яносто другому році вже активність бойових дій стихла, але все одно артилерійські обстріли, локальні перестрілки, якби вони тривали в тій чи іншій інтенсивності, і було забезпечено законодавче голосування дистанційне військовослужбовців і створення мобільних виборчих дільниць, аналогічно, які забезпечували участь військовослужбовців чи безпосередньо на лінії фронту, чи в П П Д військових частин, в пунктах постійної дислокації, при фронтових територіях виборчі дільниці були максимально розміщені у сховищах, в підвалах, в бункерах, в якихось місцях, які дозволили би людям голосувати в більш-менш безпечній території. І було широко забезпечено голосування хорватів за кордоном. І навіть, ну, в їхніх масштабах вони це змогли зробити, тобто внутрішньо переміщені особи, вони голосували там, де вони знаходилися фізично, тобто в якихось готелях, які були перелаштовані під, під біженців, або в якихось інших місцях, де біженців тимчасово переховували, але люди голосували за кандидатів у своїх округах. Тобто, наприклад, в якомусь за кандидата в якомусь із сіл Республіки Сербська Країна, так званої, тимчасово окупованої, ну або з тих територій, які окуповані, тобто все одно мандат в парламенті отримував виборець, який висувався саме там. Тобто не відбувалося з концентрації внутрішньо переміщених осіб на тій території, де вони перебувають. Тобто вони голосували все одно за своїх кандидатів, які формально представляли інтереси їхніх виборців в парламенті і далі. Е- і тому ми бачимо фактично з тих чотирьох проведених історичних реалій, тобто два табори, які визначаються в кінцевому результаті реальною потребою. Тобто, якщо в тих історичних конкретних умовах конкретна держава має потребу провести вибори для того, щоб вижити, для того, щоб ствердитися як легітимний орган в, в, серед міжнародної спільноти, тобто для того, щоб зробити свій вибір подальших дій, тобто воювати чи не воювати, як воювати, скільки воювати, тобто як далі жити, кого підтримувати. Тобто ми бачимо приклади, коли вибори проводились. І технічно зробити це можливо. Тому фактично єдиним аргументом можливості чи неможливості проведення виборів в Україні станом на сьогодні є не технічна неможливість, а фактично відсутність суспільної, суспільного запиту. Тому що зараз е, запит є на те, що все ж таки ми є об'єднані.
навколо основної мети і головної проблеми. Але, як ми бачимо, знову ж таки, по конкретних історичних прикладів, коли цей запит з'явиться з тих чи інших причин на необхідність виборів, то технічно, ну, в наших масштабах українських це, звичайно, буде безпрецедентна ситуація, яка, напевно, хіба що з тою самою Америкою часів громадянської війни співмірна, але в теорії вона можлива. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!